Друзі мої любі, всім привіт! Ну що ж, завершився матч Динамо Київ Партизан шість два, мої любі друзі, на користь підопічних Олександра Шовковського. Це другий кваліфікаційний раунд, перший матч на стадіоні Люблін Арена у Польщі. Кияни перемагають Партизан з рахунком шість два. Зараз будемо, мої любі друзі, розбиратися, що це взагалі був за поєдинок. Давайте, мої любі друзі, все по порядку. Стартовий склад, мої любі друзі, чотири три три у підопічних Олександра Шовковського, Георгій Бущан у воротах, Дячук, Денис Попов, захисники, Вівчаренко, Олександр Караваєв по флангах, Віталій Буяльський, Володимир Бражко та Ніколай Шапаренко, півзахисники, Владислав Ванат, Владислав Кабаєв та Андрій Ярмоленко у нападі. Далі йдемо, Партизан чотири три три, також в них така ж сама схема, Йованович в воротах, далі Маркович, Муякіч захисники, Антіч, Медіна по флангах, Аріага, Козахіт, це у нас півзахисники. Далі, мої любі друзі, Северіна Салданія, який, до речі, забігаючи наперед, оформив дубль, та Калулу, Калюлю у нападі. Так, ну що ж, мої любі друзі, давайте тепер по матчу. Ну що ж, мої любі друзі, неймовірна самовіддача в виконанні футболістів київського «Динамо». З перших же хвилин поєдинку кияни захопили ініціативу, підопічні Олександра Шовковського більше атакували, більше володіли м'ячем, тобто більше, більше часу кияни проводили саме в наступальних діях. Ось, але першими все-таки кияни пропустили на двадцять другій хвилині, мої любі друзі, пенальті заробили представники Партизана, мої любі друзі. Вони заробили право на пенальті. Ну а Салданія просто ідеально пенальті, на превеликий жаль для київського «Динамо». Салданія пенальті реалізував і вивів Партизан уперед. Просто дуже прикрий гол. Салданія ідеально пенальті реалізував. Георгій Бущан був безсилен. Але киян це ніяк не зупинило. Навпаки, кияни тільки, скажімо так, темп атак тільки наростав у київського «Динамо», тобто кияни після пропущеного голу і справді розізлилися. І Микола Шапаренко на сороковій хвилині таки забив. Таки забив тут і Вівчаренко, молодчинка, да, який прострелив на Миколу Шапаренко. Ну і Микола Шапаренко, молодчинка, пробив. Хоча воротар Партизана дотягнувся, але удар Миколи Шапаренка був настільки точним, настільки вдалим, що Микола Шапаренко забив. один один. Кияни відігралися. Ну а потім Володимир Бражко через три хвилини забиває. Там Кабаєв виконував простріл. Здавалося, що нібито футболісти сербської команди відбилися. Володимир Бражко пробиває одним дотиком, ідеально спіймав м'яч Володимир Бражко. Від газону так м'яч Е, полетів. Е, для воротаря це дуже складний удар. М'яч від стійки залетів у сітку воріт. Дуже красивий гол від Володі Бражка. два один. Потім кияни не зупинилися, вони ще забили. То буквально за шість хвилин кияни забили три голи. Караваєв, Олександр Караваєв так забив, дуже хороший м'яч. Да, там був рикошет, він трішки допоміг, але я дуже щасливий, що вдалося Саші таки забити. Тож три один кияни йдуть на перерву з комфортним рахунком. Але кияни не збираються здаватися. І Владислав Кабаєв на п'ятдесят п'ятій хвилині робить індивідуальний прохід, ідеально пробиває в дальній кут. Владислав Кабаєв та робить рахунок вже чотири один. Але на шістдесят шостій хвилині Партизан таки в гру повертається, Салдані забиває, так е, трішки не пощастило киянам. Трішки не пощастило киянам. Там виконував простріл, е, якщо я не помиляюсь, Калюлю. Е, ось, е, ідеально він е, виконав там подачу, потім там е, Северіна, якщо не помиляюся, виконував е, простріл туди на порожні ворота і замкнув е, Салдані, забив рахунок чотири два. А Денис Попов на вісімдесят третій хвилині забив, там був штрафний удар у київського «Динамо», ідеальний був удар від Володимира Бражка, воротар відбив, але потім е- друга фаза атаки. І Назарій Волошин віддає на порожні ворота на Дениса Попова. Ну, Денис Попов ідеально забиває, робить рахунок п'ять два. Назарій Волошин записує гольову передачу, ну а Денис Попов таки забиває. Ну, на останніх хвилинах Олександр Піхальонок. Олександр Піхальонок забиває на останніх хвилинах. І то таки Назарій Волошин, да? Робить гольову передачу. Назарій Волошин гольову передачу. Браво, Назарій. Просто браво. Там ідеальний Владислав Ванат п'яткою зіграв на Назарія Волошина. Назарій покинув Олександра Піхальонка. Олександр Піхальонок ідеально виконав удар. В дальній кут забив Олександр Піхальонок, рахунок шість два. Ну і кінцівки, кінцівки не перемогли. Взагалі там дуже багато було моментів, і воротар Партизану вступав в гру. Ну зараз, до речі, статистику я, я вам де і скажу. Володіння м'ячем. Давайте з володінням м'ячем розпочнемо. шістдесят сім відсотків проти тридцяти трьох, тобто шістдесят сім на тридцять три це володіння на користь київського «Динамо». двадцять чотири три по ударах на користь київської команди, десять три удари по площині. Кияни повністю переграли Партизан за ударами, за володінням м'ячем. До речі, порушили правила трішки більше сербська команда, чотирнадцять порушень правил, три жовті картки, у київського «Динамо» одинадцять порушень правил, одна жовта картка. Тобто кияни, мої любі друзі, домінували, кияни більше володіли м'ячем, більше атакували, створювали моменти, дуже багато було моментів у київського «Динамо». Ось, я дуже, мої любі друзі, щасливий, що вдалося перемогти шість два. Тобто в Сербію кияни їдуть е- Ну, скажімо так, в доволі таки хорошому, да, емоційному настрої, да, маючи перевагу, кияни мають перевагу в чотири голи перед матчем відповіді. Сьогодні я побачив дуже сильний виступ київського «Динамо». Кияни вигравали і боротьбу, і кияни справді молодці. Тобто самовіддача сьогодні була у київської команди на височайшому рівні. І пресингували ось те, що на зборах, да, було, накривали опонента, не давали ну, нічого абсолютно партизану зробити підопічні Олександра Шовковського. І здобули абсолютно справедливу перемогу над такою доволі таки сильною командою, як Партизан. Тому що Партизан, ми на відео казали, що команда дуже неприємна, сильна і організована команда. І я неймовірно, друзі, щасливий, що кияни перемагають. Це, напевно, один з найкращих вечорів, тому що справді наша українська команда перемагає з рахунком шість два і е, має абсолютно всі шанси пройти в наступний раунд кваліфікації до Ліги Чемпіонів. Я неймовірно, друзі, щасливий, неймовірний, неймовірно сильний матч в виконанні української команди. Неймовірно сильний матч. Е, Владислав Ванат просто молодчинка. Володимир Бражко просто молодчинка. Він був всюди, абсолютно всюди. Вівчаренко молодчинка, да, віддав, до речі, перепрошую, там Владислав Кабаєв віддав передачу на Миколу Шапаренка. Але Вівчаренко також непогано зіграв. Ось. Владислав Ванат, ми це сказали, да, про Владислава Ваната, да, про Володю Бражка, да, який зробив гол плюс пас. Ось, е- Кабаєв молодчинка. До сьогодні всі футболісти київського «Динамо» провели суперматч. Назарій Волошин вийшов, зробив дві результативних передачі. Андрій Ярмоленко просто на висоті. А найкращий футболіст цього матчу, знаєте, кого би я би виділив би найкращого футболіста сьогоднішнього поєдинку? Не знаю, як вам. Мені дуже сильно сподобався Владислав Кабаєв. Справді, Владислав Кабаєв, його просто було не зупинити. Він і забив, віддав ліву передачу. Дав Владислава Ваната також гольову передачу, але він не забивав. Назар Волошин дві гольові передачі, Володимир Бражко гол плюс пас. Владислав Кабаєв також гол плюс пас, але ну, дуже сильний виступ від Владислава Кабаєва. Не знаю, як для вас. Для мене Владислав Кабаєв найкращий для цього матчу, хоча всі футболісти київського «Динамо» сьогодні були е, неймовірні. Я щасливий, мої любі друзі, я неймовірно, мої любі друзі, щасливий. Динамо Київ шість, Партизан два, мої любі друзі. Я вам бажаю всього самого найкращого, бережіть себе. Ось, неймовірно, мої любі друзі, щасливий. За Олександр Піхальонка, який забив свій дебютний м'яч. Просто фантастика, просто неймовірний вечір, мої любі друзі, просто неймовірний, справді, вечір. Ну і, до речі, Микола Шапаренко також. Ну добре, мої любі друзі, дякую вам за увагу. Бажаю вам тільки всього самого найкращого. Динамо Київ, браво! Всім до побачення!